Вітаю! Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, спеціально для читачів «Блискавки». З чим Блінкен приїхав до Києва? Я думаю, з запевненням подальшої підтримки і потужним пакетом допомоги. На тлі розмов про те, що підтримка США може похитнутися, це дуже добре насправді, що такий візит саме зараз він здійснив. А затримання Коломойського – це показовий виступ для боротьби з корупцією для західних партнерів. Ну, певною мірою так. Ви знаєте, що західні партнери давно натякали про те, що треба боротися з олігархами. Ну, але зрештою, це обіцяв робити і президент України. Я хочу нагадати, у нас законодавство ухвалювалось про боротьбу з олігархами, інші там моменти, і скільки вже було журналістських розслідувань. Ну, а зараз це прогрес. Я думаю, що я би пов'язав візит Блінкена і пакет допомоги на мільярд одразу, там, не на десятки, не на сотні мільйонів, а на мільярд. І затримання Ігоря Коломойського. Це може бути дійсно пов'язане, тому що я не виключаю, що наші партнери можуть ставити зараз більш жорсткіші умови щодо надання допомоги подальшої. Це боротьба з корупцією, це реформи, це нормальний демократичний розвиток і, звичайно, що ці сигнали, вони відправляються прямо на Банкову. Звільнення всіх воєнкомів – популізм чи справедливість? Намагання встановити і відновити справедливість дещо популістичними методами. В політичній діяльності, мабуть, не вдається зовсім уникати популізму, на жаль. Але, звичайно, щоб комплексно вирішити проблему, яка склалася, потрібно комплексно боротися з корупцією в цій сфері від низу до самої вертикалі, а не обмежуватись тільки середньою ланкою. Це раз. А по-друге, дуже важливо забезпечити прозорість через цифрові реєстри, зокрема. По-третє, потрібно забезпечити контроль через запровадження механізму військової юстиції в Україні. А це реальні інструменти. От я вам назвав реальні інструменти, які б, якби вони були прикриті дещо таким популістичним гаслом про звільнення всіх, що подобається людям, що, можливо, є і правильно, воно би запрацювало і воно дало би ефект. Но сподіваюся, що і наступні рішення будуть ухвалені. Про дії вже йдуть розмови, ну, залишилось нам запровадити військову юстицію для контролю, якраз, зокрема, і центрів комплектування, лікарських комісій і так далі. А нардепи провалили голосування за відкриття декларацій. Це безпекові заходи, чи їм є що приховувати. Я не виключаю, що є що приховувати. Так у нас складається не з одним скликанням Верховної Ради, і в цьому складу так само. І тому, мені здається, це просто затягування часу. А в тому, щоб якомога, ну, скажімо так, дати час відстрочити це рішення. Але його потрібно ухвалювати невідкладно, тому що це і вимога наших партнерів на шляху до євроінтеграції і до НАТО.
Влада допускає вибори під час війни чи на часі вибори? Ми можемо відкрити Конституцію, там все чітко написано. І тут відповідь, знаєте, не знаєш, як діяти, дій по закону. А там написано, під час воєнного стану вибори не проводяться. З іншого боку, є різні думки на Заході, в наших партнерів, що, можливо, варто було б зараз перезавантажити легітимність влади, провести виборчий процес, довести, що Україна прихильна до демократії. Але мені здається, що варто виходити виключно із ситуації на полі бою, виключно із умов, які будуть складатися, ну, скажімо так, із того, чи взагалі допускатимуть умови безпеки проведення виборів, це раз. По-друге, як забезпечити реалізацію права військових проголосувати і бути обраними. По-третє, українців велику кількість, які за кордоном. І чи підходить для цього дія, розумієте, виключно, і чи гарантується безпека цифрова. Тому я думаю, що все має залежати виключно від ситуації на полі бою і від того, наскільки буде тривати воєнний стан, і, можливо, з цим і не варто поспішати. Чи готові ми до чергового можливого блекауту? Питання складне, насправді, тому що, з одного боку, я думаю, що люди морально, психологічно десь налаштовані, маючи певний досвід і розуміючи, що восени, взимку ці обстріли російські, атаки терористичні можуть тільки посилитись. З іншого боку, доволі суперечливі заяви є від енергетиків, навіть від президента про те, що нас чекає складна зима. Тому мені здається, що 50 на 50. Тобто люди десь в більшій мірі так, наскільки енергетична система, тут є питання. Хоча досвід минулого року свідчить про те, що українські енергетики доволі швидко старались робити все для того, щоб виправити ситуацію і відновлювати енергопостачання. Чи можна сказати, що бавовна на Росії – це переніс війни на території Росії? Так, саме так і є. І це дуже важливо, тому що там є два моменти. Перший практичний – потрібно знищувати і пошкоджувати об'єкти ворога, які вони використовують для агресії проти України. По-друге, психологічний фактор – тиснути потрібно, щоб там в Росії теж розуміли, що до чого призвела агресія проти України, і посієш вітер, пожнеш бурю. Тепер до них це все повертається ось таким чином. Тому я думаю, що так, це дуже важливо. Крім того, мені здається, що це і індикатор того, що є зараз в оточенні Путіна певні люди, які, можливо, виступають за припинення цієї агресії, готові навіть сприяти і допомагати певній діяльності українських сил оборони, спецслужб, для того, щоб такі атаки були вдалими. А контрнаступ у розпалі чи посилять мобілізацію на Росії? Мобілізація там не припинялася, не припиняється і зараз. Вона постійно триває. Вона триває в прихований спосіб, тому що досвід оголошення мобілізації 21 вересня 2022 року продемонстрував, що це непопулярна виявилася ідея Росії. Соціологія, яка б там не була, але вперше показала, що це похитнуло рейтинг Путіна.
І тому що зараз напередодні ось цих виборів, звичайно, це все фейково і умовно в Росії не можна говорити, але вони все ж таки намагаються хоч якось там підтримувати імідж. Тому будуть проводити більш приховано, але додатково будуть набирати. Ну, озвучували цифри в 200 тисяч, це, до речі, ще не настільки багато, як могло би і бути. І знову ж таки вони намагатимуться це робити за рахунок найманців і максимально прихований спосіб. А що по мобілізації у нас? Я думаю, що не треба виключати, що і в нас певні мобілізаційні заходи будуть посилюватися. Через те, що війна триває далі, через те, що чинний указ президента про мобілізацію, через те, що потрібно виходити на ротацію підрозділам, які тривалий час знаходяться в районах ведення бойових дій. Тобто, ну і через те, що потрібно, власне кажучи, продовжувати ведення контрнаступальних дій, а для цього потрібні, зокрема, і люди. Я не думаю, що зараз ми можемо говорити про те, що, як дехто каже, що зараз там будуть сотнями тисяч, ледь не мільйонами мобілізовувати, але певні додаткові мобілізаційні заходи і добір людей він може бути. Чи зав'язне контрнаступ в осінніх дощах? Такі ризики є, тому що погода у нас завжди вносить корективи. Тут може бути не виключення, ну тому що це реалії, погодні умови. Дійсно, такі ризики вони є. Однак це не означає, що не можна буде вести наступальні дії в інший спосіб, наносячи удари артилерійські, ракетні по позиціям ворога, по його логістиці. Діючи малими групами, зараз наші сили діють на деяких напрямках без великої підтримки бронетехніки, цьому не заважають погодні умови абсолютно. Більше того, досвід російських наступальних дій на Сході минулого року продемонстрував, що саме на Сході, я не кажу про південь, а про Схід, можна вести наступальні дії навіть взимку. Тому все буде залежати не тільки від погодних умов, а від конкретного напрямку і, скажімо так, наших можливостей, ресурсних, тому що тут не тільки дощ може впливати, а й те, що просто нашим підрозділам треба буде відпочити і отримати додаткові пакети допомоги. Провал зернової зустрічі з Путіним. Ердоган втрачає свій вплив. Я думаю, що ні, в нього вплив зберігається, просто Ердоган намагається діяти доволі прагматично, дипломатично, виходячи з національних інтересів Туреччини, які, на жаль, не завжди відповідають нашим інтересам. На жаль. Хоча мені здається, що турецькій владі варто було б зайняти більш рішучішу позицію в протидії Росії підтримці України. Мирні переговори – це мрії рашистів чи західні партнери насправді можуть почати тиск на нас? Росія би дуже хотіла, щоб західні партнери тиснули на нас. І ви знаєте, що є деякі заяви, які лунають час від часу на Заході від політиків, експертів, медіа про те, що, можливо, Україні варто підписати перемир'я, можливо, щось там, скажімо, зупинитися і так далі. Але я вам скажу, що ця точка зору на сьогоднішній день є непревалюючою, і вона не є визначальною в підтримці Заходу України. І візит Блінкена це продемонстрував і не тільки, і те, про що говорять наші партнери, що вони готові далі залишатись з Україною. Інше питання, що нам для нашого контрнаступу потрібне постійне забезпечення ресурсне. І тут варто би так само було б активізовуватися деяким нашим європейським друзям і партнерам в спільному виробництві зброї і посиленні постачання зброї до України. Але я на сьогоднішній день скажу, що попри деякі заяви і публікації в ЗМІ, ця точка зору не є визначальна, і всі сходяться на тому, що Україна має визначати параметри перемоги.